Так, друзі, знімаю підписчиків. Ти довольний? Все, Вовин подарунок на день народження. Він уже дуже-дуже хоче його відкрити. Так? А як воно?
Є пультом управління.
Так. Та який пульт? Це ж Лего. Який пульт управління, Вов? Ти що?
Та ти Купувай пульт управління.
Відкривай. Буває. Доставай. А я хочу залить овсянку, бо я нічого не їла з Градиком. Сейчас зальем, друзья. Спасибо вам велике всім за привітання. За привітання нашого Вовчика. Еще наши начинаются только эти самые дела важные. Гульки, шмульки. Я таку беру овсянку. Вона раз, раз і все.
Ай, да я тримаю.
Так що потримаєш?
Я
Ти знімаєш цей.
Я буду снимать.
Так, подожди.
Ага.
Мама висипає тобі сюди.
Да.
Так.
Угу.
Так.
Да. Там багато лего.
Так, і шукаєш тепер то, що я сказала. Одну вот такую і дві такі.
Ага, снимать.
Шукай. Давай.
И пакетики можно?
Це поки не надо. Да, шукай одну таку жовтеньку, длинну. Длинну жовтеньку.
Вот.
Вот так. І дві отаких синенькі. Це у нас таке буде так.
Вони там.
Нет.
Вот.
Дві штуки.
Один.
Так, тепер треба вставити от сюди. Де це? Вставляй. Сюда, да, давай, давай. Одну. Може, наверное, другой стороной. А ну, вставляю сюда в дырочку одну и другу. Умничка.
Ой-ой-ой.
Давай, мама поможе. Ще нам приїхала вітати. Беги. Да. Тук-тук. Привет.
Вже без упаковки.
Така упаковка. Заходь, кума. Хрещена приїхала.
Привіт! Ми тебе всі вітаємо. Правда, не всі можемо мене приїхати.
Ну нічого, ми ще це діло, так сказати.
Помойка.
Вова, а що треба сказати?
Дайте.
А сьогодні вітали по телефону. Вони.
Вітаємо.
Ну, спасибо, дорогая, спасибо.
Ну, це капець, 5 рочків. Це
Як ти доїхала? Кума сама приїхала.
Ні, нормально. Я
А, кстати, ти от светофора так быстро позвонила, що ти вже відкриваєш шлагбаум, я й не ждала тебе.
Я этот, це, скажи, я скажу. Я опять хотіла сюди повернути вуличку, а там машина стоїть. Прийшлось
Там він стоїть, сусід, постійно, він не дає.
То я стала, ну, трошки тут ще дві машини, то я ще далі, типа, стала, думаю, потім, якщо що, поверну, поверну, потім вийду направо.
Ну, Ти молодець, конечно, ти молодець.
Так я ж от своїх домой, з дома сюди.
А, сама? А твої там ще?
Да, потому що ж это, подарок.
Ти давай, давай подивимось, який подарок подарувала хрещена. Даша подарувала, теж сказала.
Це мойка.
У мене багато хотвілсів.
І ти тепер будемо їх мить, да, всіх на мойки?
Да, вони ще наче там мають якісь кольори,
Боже.
Ну, відкриємо подивитися.
щось мені щось.
Ну, ми ж вже будемо зараз їхати на день народження.
У
Скажи, шкода, що да, Даша не може приїхати. Ну нічого, буває, ну нічого.
Ну, бачиш, воно таке, то да.
Ми ще гуляємо, да? Ще Новий год
Да, ми приїдемо.
У мене садочку було.
Було день народження, круто, тебе вітали.
Садочок?
Садочку.
О, малювався фломастером.
Круто, круто.
Ти довольний?
Круто, круто.
Що треба сказати очень то?
Дякую.
Будь ласка, будь ласка.
Ти не будеш роздіватися? Ти будеш?
Ні, та я ж назад поїду, що ви ж вже будете собиратися домой.
Це ж ти аж туди, да?
Ну да.
Боже, ну ти через Тарас, ну прямо.
Через Горьку. Ні, я через Горьку поїду, да.
А, ти туди і зразу що?
Мамо, тут немає води.
Боже, диви, тут наливається вода.
Да, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Спасибо, кума, спасибо, Марія, ти молодець. Каже, наливається вода.
Будь ласка, будь ласка.
Ну, сейчас мы приедем, ну мы же ще їдемо сейчас же ж в кафе. Ну, не в кафе, а туди на атракціони. Блін.
Я думаю, коли буде темно, я точно не поїду.
Не, ну да, пока світло.
Хоча ні, ну лучше.
Та сейчас ти по чуть-чуть і будеш за це.
Да. Та по чуть-чуть нормально, та по чуть-чуть.
Ой, ой, вже починається сама же.
Ні, ну, конечно, тут
Торт. Так. За стол наш. Так, ми приїхали. Вова, ти вон там отдають вещи.
Іди за мамою ще.
А тут, мама, тут.
Ось все, мужчин, за мужчин. Ну, черга, я понимаю. Ми приїхали, ідемо ставити торт. Боже, скільки дітей, почекайте. Люди добрі.
Це мої знімали.
Сейчас, подождите, а где наш стол? А вот это наш стол. А вот это наш стол.
Так сюди я.
А вдруг это не наш стол? Сейчас. Вроде это наш стол. Он аниматор. Да, спитай.
Дай.
А, чи наш стол? Сейчас я спитаю. Іди поки за ним. Ой, тут таке робиться. Смотрите, какой тут. Бачите, який? Ще нам треба буде свічечку купити. Ой, ребята, я надеюсь, що це наш стол. Всі вже пішли на Ну, мы, по-моему, этот стол.
Тут, да? Ага, да.
Или вот тот там.
Ні, ну я в кінці сказав, що тут.
Да?
Якщо тут багато, раз, два, три.
А мені кажется, що той. Подожди, Дім.
А де якась така?
Сейчас, що?
Як я можу?
Боже, тут таке робиться, ребята, дурдом. Тюбинг какой-то. А где Вова? А де ж Вова? А, Вова! Оно. Вова! Ага, понятно. Давай, съезжай! Сейчас Вова будет делать трюк. Давай! Вова щось не може. Воно він на цій. Давай!
Только не съезжай, просто все, ой. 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 А де діти? Страшне! Страшне! Ой, страшне, адреналін такий вообще. А де Вова?
Десь тут?
Слушай, прикольно. Ти не хочеш попрыгать?
Ні, я не хочу.
А ну давай вместе. Подожди, давай. Ну давай за руку вместе. Уже не дитина. Это ужас. У мене ж ноги трусяться.
Чуєш, а де Вова?
А де Вова?
А ось і Вова. Вова!
Тахікардія началась. Класно. Для кого день народження? Від 3 років, покажи. Не можна ні з їдою, ні з чимось таким. Штовхатись, бігати. А що це таке, Діма? Оце зверху.
Ну, прыгай туда тоже, в стенку разбегайся, прыгай.
Проход.
Угу.
Тьоті 40 год почти она прыгает. Слушай, вона, ну, з графіком страшне. Він я прыгну, я подлетела. Давай, пошли. Вова, сейчас тебе будуть вітати. Йдемо туди до столика. Прийшли твої друзі. Вітать тебе з днем народження.
А як вони зайшли, я не знаю. Вони сказали, що до Вови. Кажуть, ви не мама Вови. Вова, ось твої друзі прийшли. Привіт! Вова! Дякую, скажи. Так, почекай, ти. Ой, я вибачаюся. Скажи дякую, добрий вечір. Вова, ти сказав дякую? Боже, скільки класно надарували тобі. Вот это да! Клас. Давай я поможу тобі. Добрий вечір. Привіт, Давід. Ого, дякую, скажи. Клас. Бери Давіда. І ого. Бери Давіда, йдіть.
Давид, пошли!
А ми тата заберемо. Щас. Вже вони так роздягай. О, Господи. Добрий день.
Добрий день, добрий день. Зі святом.
Дякую вас з Різдвом. Ой, Боже, це стільки дітей.
Кирюш, зайчик, а подарунок?
Ти вже шапку зняв. Ого, що треба сказати, Вов? Ого. Соник, ты знаешь, кто это? Что, серьезно? Ты посмотри, какой крутой. Сейчас іде, сейчас іде. Підходь. Давай, давай пять ему, давай покажи, що ми. Раз, два. Давай. Давай, давай.
Ну, де ваша швидкість? Мужички?
А де?
Тепер на сцену, на сцену.
Олечка, ти що, не хочеш? Чого?
А побажання гарні робили? А п'ять разів з днем народження голосно кричали? Ні? Це було не голосно. Я не чув, хоча у мене вуха ого-го. Друзі, я вас зараз навчу кричати на всю катушку. Ми зараз робимо глибокий
Рухається! Я все бачу. Рухатись не можна зараз. Так. А ти що, я займаєшся? Я таки сильно тепер. Так. А ти що? Так, після прогулянки? А, порухався. Іди сюди, Кирюха, давай, давай. Не бійся, не бійся. Все буде добре.
Вова, салфетка. На. Клади. Короче, що я хочу сказати? Дуже багато заказали мої їди. Фрі, піци, нагетси, сирні палички, соки. Діти з'їли по куску піци і вже все. І все. Це дуже-дуже-дуже багато. Я вже доїдаю. Вже на очі не бачу. Короче, тут така движуха. Хай Бог милує. Дима, иди посиди. Там кава твоя. Кава твоя.
Я вже її випив.
Ну иди посиди со мной, я уже посидела.
Я не можу.
Ну иди пиццу поешь, ну иди ты поешь, ну, пожалуйста.
З дітьми прикольно.
А ну давай, давай. А це наш аніматор з нами? А торт когда? То скажи, щоб торт давав. Торт. А це ж він буде робити.
Очі закрий. І всі Діми. А що там це на сцені? Ні, стій тут. Зараз тортик буде. Правильно. Не бийтеся, я страхую все. Отже, друзі, так, зараз ще два Кирила. І все, починаємо. Так. Так. А скажіть, ви подарунки дарували імениннику? А побажання робили для нього? А за вушка ви його тягали?
Ні.
Ні. Тоді я тягну, а ви рахуєте. Нагадайте, тобі 5 років. Тоді рахуємо до 5 всі. Готові? Один, два, три, чотири і п'ять. І всі разом вітаємо!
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 Обняли! І дивіться, останнє для вас завдання — зробити гарне побажання для іменинників, і ви отримаєте тортик. Пропоную, да, з дівчинки почати.
У нас тут, як вона називається? Ага.
Глітер тату.
Глітер тату, давайте.
Це ви?
Це ви?
Це я, а це ти?
А це я.
Ну, каже, йди на свій день рождения, <laughs> ти вже відправляв раз. Каже, це ви?
Ні, друзі, аквагрим сьогодні, на жаль, не працює.
Зараз будуть татушки класні.
Бачите, от татушки. Ви можете вибрати, і ми можемо вам їх набити на руку
А я хочу красу.
різними кольорами потім розкрасити.
Я хочу черепаху. А я хочу чорну.
Бетмен, дивіться.
Я хочу отаку. О, а я ось.
Котики.
Давайте, вибирайте.
Оцей гарбузик такий.
Який ти хочеш?
Я ось це.
Давай це поки закриємо, а ви станете. Пальці, пальці, хлопці.
Чи гарбуз? Вибирай собі, яку ти хочеш.
Я хочу котика.
Котика?
Мавпенятко, дивіться, можливо, мавпенятко комусь теж.
Оце? Оля, це?
Так, гарбузики вже, в принципі, були. Дивіться, а це привид за мисливців за привидами. Так, а це у нас.
Дімусь вибрав?
А це якась коровка. Оля, <coughs> ти сердечко вибрала?
Я вибрала літучу мишу.
Вова, ти що? Та не клей нічого, що ти зробила?
Вибрала вже собі? От міньйон, хто любить посіпак.
Це вам зараз будуть зараз все делать, не трогай, що ти вибираєш? Це? Що ти, яку ти татуїровку хочеш?
Посіпака, ось посіпака.
Держи. Отак нічого не знімай, держи, вам будуть робити зараз. Чекайте.
Все, друзі, кожен собі вибрав. Так, що у нас сюди, да? Опа. Так. Оп, оп. Так, щоб розрівняти по всій поверхності. Так,
Вов, чекай, чекай.
Павчик, а ну ось так все. Що там, хочеш дивитися, що друзі роблять? Вони лего складають, прибирають. Так.
Так, чекай же, що розмальовувати ще буду. Це ж татушка спеціальна, тише.
Рожевий хочеш?
Рожевий чи синє?
Гаразд.
Рожевий?
Так, а ну почекай, почекай.
А?
Любимий колір.
Колір твій любимий рожевий? Що то новеньке.
І в мене колір.
І в тебе, ні, ну в тебе понятно.
Так, давай ми його знімемо.
Оля, ти що собі вибрала? Ого, цвіточ. А, це коровка. Сердечки, ма.
Я собі.
Нічого собі.
Так.
Так.
Чик-чик-чик, давай, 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 треба його розрівняти, щоб воно рівно все.
Чекай, не дригай ручку, не дергай. Максимально пряменько попробуй тримати. Так, зараз. Хай воно трішечки засохне, пересядь. Давай, давай, пересядь.
Зараз його здам там на касі, штраф получить, обпаяє. І ще один. Радік, ти вже не дитина по вісовій категорії, вже все. Не канає, синок. Да, распаковка подарков, да? У нас в комнате там. Во, Градик, поможи ему возьми подарки. Там все ж выпадает, а не надо. Пошли. То продукти, куди ти це несеш? Ти іграшки неси.
Я теж несу.
Не ору. Давай, по стін. Давай, подивіться, скільки у нас игрушек. Это просто дурдом, веселка. Вы когда-то видели такой срач? Так, смотрим перший подарок. Угу. Вот такие вот машинки Hot Wheels. Вова дуже любить. Сейчас. Ага, вот, давай, цукерки. Так.
У мене теж є така лампа.
Лампа така є, да? У тебе стільки цих ламп. Так, давай следующий подарок.
У мене, о, у Дімі така є.
У Діми така є. А це оця машинка міняє колір. Це мойка, ну вона ще не собрана. Це мойка, да. Ну зачем ти? Він сам буде відкривати, став сюди. Це Hot Wheels. Ой, це не Hot Wheels. Це Lego, бачите, гараж якийсь. Клас. Оце прикольно. Диви, база.
Да, це Майнкрафт.
Майнкрафт база. Так, давай, відкривай далі.
Далі.
Так, а що тут?
Давай сейчас.
А тут теж диви такі машинки. А, вони різні. Таксі. Написано таксі. А це покажи. Покажи.
Да.
Вова, ти до телефону.
О, це хрещений
Що?
Це ось, дивіться, який
Вітя.
Привіт.
трак теж. Бачите, який трак. Вот так вот он делается. В общем, не знаю, що тут.
Ага.
Вова занят. Давай, ось ще Вові надарили.
Ага. Що, дай?
Все, да.
Кажи дякую.
Вот такой вот какой-то Hot Wheels Monster Truck.
Витя, Вить, не мешай мне.
Бачите?
Мы тут смотрим подарки. Мне дети принесли подарки, и мы смотрим. Не мешай давай.
Та дай папа да поговори.
Ой, дай, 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 дай.
Господи. Ось такі ще, дивись, оце Monster Truck, смотри.
Два! Вот такие.
Смотри, какие дві у нього колеса, що?
Ну давай открыть.
Трак, подожди.
Давай открыть.
Ну подожди, давай ще це подивимося. Ось ще. У нас таке похоже є, тільки менше. Дивіться, яка машина.
Все, покажи.
А це адвент-календар. Да, це цукерки, наверное.
А Майнкрафт показал?
Це по одной. Майнкрафт показала. Вот это у тебя, ото, дай покажи, то, що у тебя похоже тоже є. Ну, це якесь більше. Бачите, сюди вилітає машинка.
Да не, не надо показывать.
Це Netflix.
Она мы...
Фу, ребята, у нас просто все Hot Wheels.
Мам, покажи подписчикам, тут у меня вид.
Все. Оце, да, це хрещена подарувала отаку мийки. І ця машинка миється і міняє колір, бачите?
Дай! Я тут.
І вона там біла, синя, там біла. В общем, і так миється. Це все ще не склали.
А,
Радік, іди знімай джинси, переодівайся в хаті. Вова, знімай джинси швидко, в яких вилазили, і в мойку. Зачем ти в шкаф прячеш? Це давай, це цукерки потом. Це потом.
это
Снимай джинси і футболку цю грязну.
я буду тучка.
Хорошо, давай раздевайся. Хорошо, давай раздевайся. Все в стирку сразу, ребята. Пришли. В общем, такая. В общем, короче, надарили игрушек Вове. Ну, це ще не конец подарков, ще поперед.
У мене така є, у мене така є.
Да.
Не з таким кольором у нас.
Ні, в тебе трошки друга. В тебе менше, воно вона. В тебе вона менше, це більша акула.
Да.
Це більше.
У мене.
І от. Тоже прийшли, це дітки. Такі дорогі подарки купляли. Це що ці машини, вони ж таких денег колосальних стоять. Оці треки, шмеки.
Давай откроем может
Це дуже дороге. Лего, це дуже дороге.
Давай Олина сейчас откроем.
Коліна?
Да, Олина.
О, Оліна. Це не Оля, по-моєму, дарила.
Это Оль.
Оля, по-моєму, вот это дарила.
Нет.
Ні, Оля оце дала.
Да, это.
Оля, це ти дарила?
Да, я бачила.
Ну, хорошо. Открывай. Подожди, так вы еще вот это не склали. Мойку.
Давай я це складу.
Вон коробка, Градик.
Надо с таким странным штучком надо.
Вот она, Градик, вот еще одна. Сначала ничего не наливай, сначала надо скласти. Ви бачите, що робиться, ребята?
А потом воду наливать, да?
Боже, що робиться?
Все правильно? Давай
Вова, а дай мені.
<coughs> С Градиком, ребята, все, я не могу уже дышать. В общем, вот такие, ребята, подарки. Красивые пакетики не выкидываем. Не выкидываем. Подарочки не выкидываем. Пакетики кому-то передарим потом. <laughs> Ой, так це тоже не надо никому. Все, у нас срачи, ребята, я плачу просто. Вот еще, по-моему, вот это что-то. Ты смотри инструкцию.
Давай відкриємо це, подивимось. Що
Це ще вот мойка надо клеить. Вот, смотри, вот там вон зеленый.